Інтернет – це сила і неабияка. Та як і кожна сила, всесвітнє павутиння несе безліч загроз та небезпек. Тож у всьому світі на початку лютого традиційно проводять тижні безпечного користування вільною інтернет-мережею. Дніпропетровський ліцей інформаційних технологій не став виключенням, адже його учні кожного дня працюють із всесвітнім павутинням.
Це проблема дуже актуальна, тому що у нас діти дуже добре користуються цим засобом і користуються професійно. Чим більш потужний засіб, тим більш відповідально треба ставитися до нього.
Учням всіх ліцеїв запропонували взяти участь у розважальному тренінгу стосовно безпечного користування інтернетом. Фахівці зазначають, головний акцент роблять на розповсюдженні так званої мови ненависті, що сьогодні є нагальною проблемою.
У них была возможность актуализировать свои знания, услышать что-то новое для себя. Я надеюсь, что информация о языке вражды была для них новая, актуальна, им будет легче распознать его и не распространять дальше.
Тож інтернет має неабияку силу і безмежні кордони, та ми повинні вміти безпечно користуватися мережею. Учням запропонували пройти мозковий штурм та виокремити основні види небезпеки, що несе всесвітнє павутиння.
Не, не знакомиться и не давать свои данные.
Да, псевдоволонтеры.
У каждого есть мысли, каждый пишет.
А получается, и против псевдоволонтеров нужно узнавать, э, да, Да, проверять данные.
Проверять данные.
Спілкуватися без ненависті, слідкувати за тим, що ти розміщуєш на своїх сторінках в інтернеті, не піддаватися на провокації і, звісно, користуватися антивірусами. Всі задоволені, адже не тільки отримали нові знання, а й власними поділилися.
Главное – это э, использовать интернет, интернет-ресурсы правильно и грамотно, потому что это может э, очень серьезно влиять на психическое, физиологическое здоровье человека.
На сегодняшнем тренинге научили избегать негативных эффектов от использования интернета. И это было очень полезно. Нам рассказывали о разных мерах безопасности, которые нужно было соблюдать.
Есть очень много всеразличных опасностей, материальных, психологических, физических в интернете, но практически на каждое действие можно найти противодействие, и практически каждому человеку доступ, можно доступно объяснить эти противодействия для того, чтобы он не попадал в дальнейшем в подобные ситуации.
Торкнулися і прав людини, яких необхідно дотримуватися навіть в інтернеті. Ользі сам тренінг сподобався і не тільки, відкрила для себе і дещо нове.
Я узнала очень много новой информации, особенно про то, что есть такая организация, которая защищает права человека, защищает права человека в интернете, именно дает свободу. И, так как сказать, это защищает человека, не дая, не давая попасть на какие-то либо сайты, особенно детям.
Віртуальна небезпека може нашкодити не тільки техніці, а й реальному життю. Тож не лінуйтеся перевіряти підозрілі сайти та інформацію. І не забувайте, в інтернеті ми всі такі ж люди, як і у житті. Анастасія Плющова, Станіслав Сторожук, Дніпропетровський державний.